Каналі Taras Games, і сьогодні я вам дещо покажу. В ігрі Green Go <clears throat> я був побачив, коли дивився своє минуле відео на своєму каналі. Якщо ви його не дивились, то подивіться обов'язково. Що коли я був ранений, я летів по цьому вентилятору і там було якесь приміщення. От, дивіться! Що там ви бачили? Там якийсь ноутбук. Мені це, мені це фото прислав підписник. Зараз я і покажу це фото. Ось це фото, на якому зображено, що коли я летів і я був ранений, там показано ось той самий ноутбук. Ось він. А тепер вертаємося знову в Green Go. І я знову знаходжуся в Green Go. Но ми маємо якимось чином дістатися туди. По факту воно знаходилося десь примірно от тут. Ось це приміщення. Але як ми туди заліземо, треба дізнатися. Так, давайте попробуємо відштовхнутися від цього. Ні, я впав. А може буде кращою ідеєю і заліз на цей вентилятор. І підлетіти прямо сюди. Так, це ноутбук, а ні, це комп'ютер, на якому написано Critical Crash, oh, oh no. У мене комп зламався, я в Roblox грати не можу. Ні. Ось таке маленьке приміщення. Я його помітив тільки приблизно позавчора. Я летів на цьому вентиляторі і нечайно за кадром в своєму відео побачив оцю штуку. Звісно, я не розумію, це пасхалка чи, чи ні, але я думаю, це якась пасхалка. І ще за кадром я ще дещо бачив. Ну, я, мені це фотку не, не поставили, але вроді би я ось так ішов. Во, так ішов. Підлетів на вентиляторі, нічого не побачив і там відкрились двері. В смислі? Тут реально відкриваються двері, які я не знав. Про які я взагалі не знав. Ще й ноутбук якийсь. Я в шоці. І так, давайте сьогодні ми знайдемо всі секретки в Green Go. Ну, а ми починаємо.
Так, давайте шукати різні секретки. Оцей, в тому коридорчику я ніколи навіть не бував, тому що я завжди біг тільки отак. Ну, в коридорчику я не був. Нам потрібно знайти, ну, якісь секреточки, які можуть, не знаю, що позначати. Давайте вдивитися всюди та провіряти. Можливо, на пресі знаходиться якась секретка. Давайте провіримо. Ось я вже і на пресі. Я їду вгору. Так, на... Ой. Так, давайте перше нажмемо і почекаємо, поки він опуститься повністю, щоб я залетів прямо на цю верхушку. О, верхушка! Ні, я перелетів! Ну, зато я знаходжуся тут. Тепер я піднявся, можна подивитися по боках, чи є тут щось. Ні, тут нічого немає. Треба провірити тепер на верхушці. Нажимаємо ще разок. Ще раз. Чекаємо, чекаємо. Стрибаємо. Ну ні, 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 ні. Я не можу, не можу туди дістатися. Як це зробити? Їдь вниз, вниз, вниз. Оп. Ні, я майже дістався сюди. Ну, походу, на пресі немає ніякої секретки. Давайте ще й перевіримо. Побігли далі. Так. Це не секретка по-любому. Може, під батутами може бути якась секретка. Мені здається. Бо часто буває під такими предметами, яких не знають. Лагає щось. Давайте полетимо до того батута. Оп. Погнали, оп. Я вже знаходжуся тут. Давайте глянемо, що під... знаходиться під цим батутом. Напевно, нічого. Давайте цього разу ми дещо провіримо, тому що ще мені підписник говорив, що можна літати по стіні басейну, а по якій я взагалі не знаю. О, я якраз залетів туди, куди мені й треба. По стіні басейну, ну ось басейн, о басейн. Як можна літати по стіні басейну? Давайте спробуємо. Так, я вилізаю. О. Так, ось. Я. Ну, нічого не стається, якби. От, дивіться, я бігаю біля стіни. Так, але ми маємо перевірити всі чотири сторони. А може тут? В смислі? Ви це бачите? Я реально зараз літаю по стіні. Во, дивіться. Я можу навіть сюди стрибнути. Во, стрибаю. Во, я просто літаю. Напевно, тут стіна не дуже широка.
Так, тут стіна дуже тонка, і тому так якби вода попадає на тіло, і я як в воді, тільки я на повітрі. Чи можна залізти таким чином на басейн? Це реально, і це правда. Це справді правда. І ще наступне, у нас мені ще говорив підписник, що є кнопки, які відрізають тобі руки і ноги. Кнопки, ну та, я про це, я про це знав. Звісно, бо тому що ці кнопки ось тут. Це правда. Ось я нажимаю любу кнопочку, і мені відрізають руки і ноги. О, у мене лишилась одна нога, і остання кнопка мені її відірве. А це що робить? Ну, ось такі от кнопочки. А, а оце літаюча, вроді би, кнопка. Так, чекайте, давайте глянемо. Ще один разок. Давайте. Блін, так важко йти. Летлек. Це нічого не дає. Теж. Ну, в принципі, нічого. Ну і теж нічого не дає. Коротше, ну це правильно. Тут є кнопки, але вони на видному місці. В принципі, <clears throat> нічого такого секретного немає, але тут є реклама. Так, ось ми і тут знаходимося. Наступне у нас це є, що є якийсь батут на будинку. Звісно, я це теж знав. Ми це теж вроді би в першій серії навіть бачили. Ось. Отут є батут. Ось він. І оп. Так, тут є батут сірий, звісно, він типа як замаскований, але ну, якби це не дуже. І ще наступне у нас це те, що на літаку є якась, не знаю, є якась клавіатура. На літаку. Клавіатура. Нафіг нам ту клавіатуру на літаку, я не знаю. Ну, давайте все ж таки я хочу попасти на літак. Всі хотіли це зробити і попасти туди. <clears throat> Я дуже хочу це зняти на відео, як я стою просто на літаку. Ні! Я падаю <laughs> просто. Чому я батутом зміг так легко залетіти, а не можу навіть вентилятором, яким, яким дуже легко? Так, давайте ще раз попробуємо. Батутом отак набагато легше. Так, на літаку <clears throat> клавіатура. А вон літак і летить сюди.
Ось він. Мені треба на нього якось залізти. Залізти. О він. О він! <clears throat> Я так поняв, мені треба трошки підняти її на- вгору. Ні, не вниз, а вгору. Трошечки вгору. Ні, приблизно отак. І знизити дуже сильно оце. Так. Вгору. І сильно знизити. Сильно знизити десь до п'ятисот. Щоб воно сильно не підлетіло, <clears throat> я просто підлетів на цей літак. Давайте на двісті десь. Ну, щоб взагалі ми, ми не змогли. Оп. Мінус вісімдесят, то я взагалі не полечу. Давайте краще плюсанем. О, вот так. І я, по суті, маю. Але я трошки туди полечу. Ні, давай! Ні, ну! Це все? Це все. Так. Все, що я зроблю. Е, сорок погана ідея. Дуже слабо. Додамо трошки побільше. Най буде триста, чотириста вісімдесят. Я хоча б кудись підлечу. Чекаємо літака. Так, коротше, коли мені вийде, я це вам скажу. І знаєте, що я дізнався? То, що літак насправді прозорий. На нього нереально, ну, залетіти. Нереально. Я дві тисячі там додав дві тисячі. Якби. Перше я зменшив дуже сильно, потім дві тисячі поставив, мені нічого не вийшло. І ще й коли я ніби залетів, ну ніби прям об крило стукнувся об той літак, то я чогось пролетів скрізь нього якимось чином. А яким, я навіть не знаю. Ну, але в наступному відео я вам скажу, що ми будемо робити. Дам підсказку. Тунелі. <laughs> Тунелі вниз. Тунелі всі йдуть тільки вниз. <laughs> Ну і <clears throat> я думаю, ви, якщо ви грали в цю ігру, ви поняли, про що, до чого тут взагалі тунелі вниз. Ну, а ви були на каналі Taras geams. Надіюсь, вам сподобалася рубрика секретки. Ну і всім па-па!